Максим Павленко, головний тренер команди «Фурнітура Коломия». Пане Максиме, за рахунок чого сьогодні вдалося здобути три очки?
Дякую. Ну, перш за все, до останнього вірили, що зможемо знайти момент, що перш за все зрівняти рахунок, і при грі п'ять чотири нам вдалося реалізувати е, напрацьовані, скажімо так, варіанти. Тому нічийний рахунок, наше завдання було п'ятьох більше вже втримати, будемо відверті, бо п'ять голів мали, і потримати м'яч, по можливості знайти свій момент. І нам вдалося витягнути, можна сказати, лотерейний квиток щасливий, тому що допрацювали на добиванні, забили гол і довели матч до перемоги. Ну, надскладна, надважлива. По грі Кардинал переважав нас за рахунок трьох четвірок, швидкості, кількість створених моментів явно була на користь Кардиналу. Якби Кітор сьогодні не замурував ворота, то результат був би зовсім іншим. А так, завдяки його впевненій грі, рахунок тримався мінус один до останньої хвилини, до того, поки ми не зрівняли його. І тут самовіддача вийшла на перший план, тому що в нашому складі багато гравців сімнадцять-вісімнадцять років, які сьогодні отримали, ну, величезний такий досвід, перш за все, напруги матчу і та інтенсивність, яка була, і вони віддавали всі сили, десь щось не вдавалося, але сьогодні всі діяли як один колектив, до останнього вірили, що зможемо знайти момент. Ну так і сталося, що ми в підсумку перемогли при не зовсім якісній грі в нашому виконанні, буду відвертий, багато чого не вдавалось. Добре пресингував Кардинал, нам бракує ще досвіду такого, щоб почувати себе впевнено. Будемо працювати над тим, щоб з першої секунди, першої хвилини більше володіти м'ячем. Сьогодні багато показників були на користь Кардиналу.
Дякую. Вітаю.
Дякую вам.